У Хрестовоздвиженському кафедральному соборі Ужгорода відбулася молитва за медичних працівників, які захищають Україну на фронті та рятують життя в тилу. Далі на факультеті післядипломної освіти УжНУ урочисто вручили відзнаки переможцям регіонального відбору Ордену Святого Пантелеймона. Нагадаємо, створений він у дві тисячі дев'ятому році. За цей час із Закарпаття були обрані троє краян – Андрій Погоріляк, Юрій Яцина та Ерік Глеба.
За ці роки, які пройшли, вже більше двохсот лауреатів. Вибори проходять прозоро, тому що спочатку регіональна рада вибирає своїх номінантів, після цього працює міжнародна експертна комісія, яка вивчає етичні всі дані номінантів. Тоді тайним голосуванням, там у нас десь зараз біля двадцяти п'яти членів поважної ради, проводиться таємне голосування і вибирають з усіх регіонів.
Сім номінацій, сім гідних прикладів для наслідування. Серед військових номінантів Наталія Варивода, командирка медичної роти сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади у номінації «Опора на лінії життя». Та Олександр Мельник, бойовий медик у номінації «Герой медичного фронту», який з дев'ятнадцяти років у лавах Збройних сил України. Рятуючи поранених на передовій, був поранений на Донеччині, проте продовжив надавати допомогу побратимам. Під обстрілами біля Бахмута евакуював близько двадцяти важкопоранених військових.
Особисто я вже давно до цього звик, тому я сприймаю, ну, майже все я сприймаю холоднокровно. Е, найважче, ну, якщо для медика в піхоті, для бойового медика, то, ну, по-перше, там важко фізично. Морально можна це все перенести, можна звикнути, людина адаптується практично до будь-яких умов. Там важко фізично, тому що е, тіло людське як вода, і в умовах того, що транспорт не може доїхати близько до лінії розмежу... до лінії бойового зіткнення, от, е, провести евакуацію пораненого по е, полях енну кількість кілометрів – це дуже важко. Звісно, потрібно мати і професійні навички, без них нікуди. Важко, тому що втрачається час. Страшно, звісно. <laughs> Люди, в принципі, бояться, це нормально, абсолютно. Хто не боїться, довго не живе.
Серед цивільних номінантів – Ужгородська лікарня, яку очолює Олег Голуб, у номінації «Фортеця здоров'я». Кристині Бочкор, фізичній терапевтці Мукачівського військового госпіталю, дісталася номінація «Серце медицини». Лікарка каже, ця нагорода всієї команди.
В тилу роботи багато, достатньо. Скажімо, не така гостра, як на передовій, але я спочатку працювала медичною сестрою, потім з'явилося відділення реабілітації, куди перейшла фізичним терапевтом. Це робота з ампутантами, це робота з людьми з спінальними травмами, яким потрібна підтримка, яким потрібна духовна підтримка, які хочуть побачити очі, які їм скажуть, що все буде добре. Емоції, які, в яких військовослужбовців ми бачимо, це, це неперевершені. Це і, і радість, і смуток, і надія. Не може нам бути важко працювати. Якщо людям на першій лінії не важко, тоді ми не маємо права казати, що нам тут важко. Вони нас надихають. Коли приходить людина з ампутацією, відкриває свою куксу, і там намальований смайлик для того, щоб в нас був настрій, щоб, щоб показати, що не все так погано і все добре, ми вчимося від них. В якійсь мірі вони підтримують нас, ми підтримуємо їх.
У номінації «Новатор року» Андрій Смоланка, нейрохірург та очільник Центру нейрохірургії та неврології.
Сприймаю не як особисту номінацію, а як номінацію закладу, тому що ми багато дуже робимо таких речей, які в цілому ніде, мало де в Україні робляться. Якщо говорити про операції, то це в минулому році, ось в двадцять четвертому, ми зробили, виконали глибинну стимуляцію головного мозку при хворобі Паркінсона. Це операція, яка дозволяє людям з хворобою Паркінсона, які не піддаються медикаментозному лікуванню, їхні симптоми, жити повноцінним життям. Тобто і ми стали всього третім закладом в Україні, який таке втручання проводить, тому що це досить високотехнологічне втручання. Крім того, кохлеарна імплантація. Це наші лори, отоларингологи роблять такі операції. Також третій заклад в Україні всього, який робить такі операції, які дозволяють діткам, які не чують, знов після імплантації цих імплантів чути. Звичайно, що потребує це ще занять з логопедом, з спеціалістами, реабілітації певної, але, в принципі, це такий прорив для області, тому що тільки в Києві такі втручання робилися. Крім того, ми робимо хірургію епілепсії, наприклад, крім нас тільки один заклад робить.
Юрій Андрашко, засновник клініки та експерт МОЗ, переміг у регіональному відборі у номінації «Найкращий лікар. Еталон професії». А Богдан Попадич, засновник клініки естетичної медицини та волонтер, у номінації «Взірець служіння суспільству».
Це більше командна робота. Коли почалася війна, всі були розгублені, не знали, що робити. І саме волонтерство допомогло переключитися, сконцентруватися і направити свої сили для допомоги всім, як і військовим, так і цивільним.
Е, Зараз уже, звичайно, акценти трохи змістилися, і ми намагаємося допомагати військовим в медичній сфері. Волонтером це, я думаю, це внутрішнє покликання, а не якась спеціальність. Я розумів, що треба щось робити. І мені дзвонили мої знайомі і також казали, давайте щось робити. І ми зорганізувалися.
Орден Святого Пантелеймона – це громадська відзнака, яка вручається за гуманістичну діяльність у сфері охорони здоров'я. Її ще називають медичним «Оскаром».
Акцент зроблений на те і на номінантів, які допомагають багато військовим. Адже після широкомасштабної агресії північного так званого сусіда ми, ми, медики, скерували свої сили на те в значній ступені, щоб допомагати нашим бійцям, щоб допомагати тим, хто знаходиться на реабілітації.
Тримають фронт. Тримають фронт на тому місці, де вони є. Тому що без медицини, без вашої самовідданої праці не було би сьогодні України. Ви рятуєте життя, що є найцінніше кожної людини. Ви вертаєте до повноцінного життя тих людей, які мають проблеми з здоров'ям, і ваша праця є неоціненна.
Кожен лауреат – взірець самовідданості, професіоналізму та людяності, які надихають та зміцнюють віру в силу української медицини.